Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами дуже цікавим рецептом, як можна з звичайної картоплі та фарша зробити дуже цікаву страву на свято. Для початку я беру на мілку тертку, тру одну цибулину та одну головку часнику. В мене тут 7 зубців. Все я на дрібнесеньку тертку перетираю. І сюди буду додавати уже сам фарш. Фарш у мене тут і індичачий на сьогодні, у мене його 400 грам та 200 грам опеньок зварених та перемелених. Тепер додаю одну чайну ложку з гіркою солі, пів чайної ложки чорного молотого перцю, одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку спецій для м'яса. І буду додавати одне яйце. Це вже зараз ретельно змішаю, і фарш буде готовий на нашу страву. Поки робимо фарш, у мене вже вариться картопля, вариться вона в шкірці. І в мене її 8 штук. І якщо когось цікавить вага, то це кіло 100. Ось вона зварилася вже, і зараз, поки вона гаряча, я буду її чистити від шкірки. Ну, вона така, що в руках вже можна тримати. Трошки вже остигла, але ж тепла. І зараз я її швиденько всю перечищу. Буду пропускати її через м'ясорубку. Ви дивіться по бажанню, можете товкачкою її потовкти, можете через м'ясорубку, можете в блендер не бажано, тому що вона буде тоді не такої консистенції. Я пропускаю через м'ясорубку, чи немає грудочок, вона тоді однорідна маса, ось так. І бо як в блендері буде тягнутися, буде така, як резина. Тепер додаю одну з гіркою чайну ложку солі, тому що вона без солі, і спеції для картоплі одну чайну ложку. І додаю 2 яйця і буду ретельно змішувати все до однорідної маси. Перемішую. І сюди, для того, щоб було гарно формувати мені кульки, я буду додавати ще борошно. Борошна я беру 2 столових ложки з гіркою. Ось так, як набирається, так і кладу. І знову ретельно перемішаю. Це вже картопляне тісто буде вже готове.
Фарш ми вже приготовили і залишиться ще натерти сиру. Сир я беру твердий, беру його пачку 160 грам і на бурякову тертку я його тру. Можна буде притрушувати просто сиром, але для того, щоб краще воно трималося на виробі, то я в сир додала ще 3 столових ложки сметани і змішала. Ось так. Тепер я взяла на деко пергамент і тепер роблю, ось беру столову ложку з гіркою, щоб вийшла ось така велика-велика кулька із картоплі. Ось так. І тепер я буду класти на пергамент і буду старатися, щоб ці кульки були приблизно однакові. Не буду я користуватися вагами, а просто наглядно от беру, у мене вийшло 8 штучок. І тепер я беру чарочку, дивіться, якщо у вас стаканчик, можна брати маленький, і роблю ось такі виямки, як на ватрушки з сиром. Зараз я тільки промащу олією, щоб тісто не бралося до стаканчика. Можна жиром, маслом, можна в борошно вмочати. І ось так швиденько роблю ось такі отвори, щоб були отвір і бортики такі. Тому що туди ми будемо класти ще нашу м'ясну кульку. Ось такі цікаві у нас ватрушечки будуть з м'ясом. Тепер я беру десь 2 чайних ложки, ось стільки, і роблю таку котлетку кругленьку, ось таку. І кладу якраз в кожну картопляну корзинку. Ось так, це буде дуже швидко, і воно буде відносно, це буде запікатися, воно відносно корисне, ну, наскільки може бути корисна картопля, скажімо так. Але ж картопляники смажаться в олії, а це запікається, тобто буде без олії. І ось тепер, уже коли я все поклала, я беру сиром і ось так його намащую. Якщо без сметани, то можна просто притрусити. Але якщо він буде з сметаною, то він буде краще триматися кожної такої корзинки. Ось так я накладаю. І тепер беру один жовток і 1 столову ложку молока і буду змащувати їх. Змащую повністю і картопляне тісто, і там, де сир. Воно дуже гарно запечеться і буде дуже весь сік, який в котлеті в цій, Він буде триматися всередині, він не витече або ж трошки потече тільки всередину картоплі. Тобто ця страва буде дуже соковита і смачна. Все зробили на 40 хвилин 180 градусів. Ви подивіться, яка краса. Звичайної картоплі з фаршу, ви подивіться, які гарні корзинки у нас вийшли. Я зараз розріжу і покажу, які вони. Вони м'якусінькі, бо це картопляне тісто. І котлетка соковита, не суха. І зараз спробуємо. І обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. І до зустрічі.